Вишиванка для кожного українця має велике значення в житті, тому що це, можна сказати, це наша, наше самовизначення, це наша ідентичність, це те, що вирізняє нас у світі. Ну, не дарма навіть недавно в Ліверпулі вдягнули на пам'ятники Бітлз, вдягнули вишиванки.
Так про значимість Дня вишиванки говорить військовослужбовець сил територіальної оборони з Хмельницького Олександр, який нині несе службу на Сумщині. Цього дня, говорить, має можливість вдягнути нову вишиванку.
Взяти цю вишиванку, яка на мені, так вона, бачите, вона в зелених кольорах. От, тобто для мене, як для військовослужбовця, вона якби ближче в тому плані, що вона нагадує теж, ну, той, як так би мовити, артефакт, який виник зараз, бойову вишиванку. Да? От, от зараз під час війни, от, ну, так як у нас народ такий креативний,
Втім, говорить боєць, бойова вишиванка – не новинка для українських воїнів.
то наші предки вдягали білу вишиванку, от, ідучи в бій, так, от, білу вишиванку як символ е, чистоти помислів, чистоти намірів, е, готовності якби перестати перед Богом з цими чистими намірами.
У цивільному житті Олександр працював у митниці. У дві тисячі двадцять першому році долучився до бригади територіальної оборони в рідному місті. Говорить, тоді вдягав сімейну вишиванку, яка нині чекає його вдома.
Лежить вишиванка, так би мовити, сімейна реліквія. Цю вишиванку вишивала ще моя бабуся, ще моєму молодому батькові. Це було десь приблизно п'ятдесяті роки. І взагалі я хочу сказати, що в тому селі, з якого мій батько, це Білогірський район, село В'язовець, Хмельницька область, от, в тому селі досі е, е, вишиванка дуже популярна. Е, в кожній хаті, коли заходиш в хату, значить, там є висять ікони обов'язково, от, і обов'язково є рушники, вишиті рушники.
Нині, говорить Олександр, поєднувати військову службу та носіння вишиванки складно, але у свято за можливості це варто робити навіть під час війни.
Для мене, як для кожного українця, теж вишиванка це е, має певне значення у житті. Ми це все якби більш усвідомлюємо, більш вивчаємо, е, розуміємо. Ну і це, звичайно, дає нам певні, як кажуть, духовні основи для того, щоб ми е, могли і сьогодні е, захищати своє.
Катерина Гладенко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.